Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя. Як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією. У разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Сьогодні очевидно, що московського непотребу не буде. Хоча хто його знає, ми ж його знайдемо всюди. Точніше, він сам всюди лізе. Але будемо говорити сьогодні от про хороше, про українську дитячу літературу. Ми тут в цій студії неодноразово вже співали дифірамби легендарним тореадорам з Васюківки. Можливо, сьогодні про Всеволода Нестайка теж поговоримо, тому що не лише він про них писав. І будемо говорити, очевидно, із знавцем дитячої літератури, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Радий бачити, Ксеня.
Вітаю.
Ксеня, от хотів з вами поділитись. Ви читаєте зараз якісь дитячі книжки?
Ні, на жаль, не читаю, не маю кому.
От я теж, я перестав свого часу читати, коли діти вже стали дорослими, чекаю онуків, знаю, що...
Угу, так.
Але сам, коли я інколи перебираю там щось у бібліотеці, от якщо три автори є, якщо мені попадається Всеволод Нестайко, я над ним зависаю.
Так.
Я там починаю валятися, ржати, оце от все.
Угу.
Те саме з Марком Твеном, Том Сойер і Джек Лондон. Ну, Джек Лондон – це взагалі, мабуть, це дитяча все ж таки література, у всякому разі для старшого шкільного віку.
Романтична така, так. Угу.
От коли там страшні Соломонові острови, я завжди їх теж перечитую, дуже смішно. От, тому
А я розпочну прив'язочку, знаєте, як блогер. Мене увесь час питають, як удосконалити свою українську, що такого почитати, щоб закучерявити свій лексикон і от понабиратися таких, власне, українських слів споконвічних, питомих і таких дуже влучних. І я завжди раджу читати дитячу літературу. І сьогодні, ну, власне, про неї поговоримо.
ну, да, будемо кучерявити наш лексикон, мені сподобалось.
Так.
Почнемо. Коли ви написали серед списку дитячих письменників, ми, для глядачів, ми попередньо з Ксенією обговорюємо деякі речі, ми навіть готуємось до передачі інколи. Коли ви написали Володимира Винниченка, у мене щелепа біля компа відвисла, тому що те, що це дитячий письменник, хоча там у нього є відомий твір Федько-халамидник, якого я не читав і про який навіть не знав, тому що...
Угу. Угу, так. Але про такого героя точно знаєте, чули.
Безумовно.
Так.
Тому що мене свого часу Винниченко певним чином відштовхнув, але це там із політичною діяльністю пов'язано, він соціалістом залишився до кінця життя, то таке. От, але Винниченко, дитячий письменник, оце було для мене відкриття.
Угу.
Вчорашнє.
Так, Винниченко – це взагалі, на мою думку, недооцінений автор, тому що в нього багато всього, і сприймати його лише з одного боку, з політичної його кар'єри не можна, тому що, принаймні, я його розглядаю як чудового майстра слова. Мова його, вона просто бездоганна. У Федькові Халамиднику ми бачимо слово «халамидник», по-перше, ми вміємо отримувати задоволення просто від слова розбишака, шибайголова, про те, що крига скресла, никакой там льод не тронулся, там крига скресла.
Так.
І от оці сполуки, які ми сьогодні повертаємо до свого мовлення, говорячи про те, що українська мова – це не калька, не потрібно перекладати російські конструкти. Почитайте Винниченка, там взагалі нічого московського з огляду на мову немає. Дуже строката лексика і читати його одне задоволення. Плюс до того він, як на мене, його проза, вона насичена таким глибоким психологізмом. Так, дитячі твори Федько-халамидник та комедія з Костем, вони, без хеппі-енду, це я так м'яко скажу.
Це трагічні історії.
Трагічні дитячі твори, однак це твори не для розваги, а для розуміння людської психології, для розуміння добра і зла, для розуміння глибинних почуттів героїв. Тому я все ж Винниченка раджу почитати.
Ну, Винниченко беззаперечний майстер слова, тут нічого не скажеш. Ну, от, наприклад, сам початок Федька Халамидника.
Так.
Це був чистий розбишака Халамидник. Не було того дня, щоб хто-небудь не жалівся на Федька. Наче біс, який сидів у хлопцеві, усі діти, як діти, граються, бавляться тихо, лагідно, Федькович неодмінно, щоб битися, щоб що-небудь перевернути догори ногами. Прекрасна фраза. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці.
Так, і насправді його герой, він, Федько-халамидник, він не поступається світовому Тому Сойеру однозначно, тому що він протистоїть там Толіку, так, який не володіє такою звитяжністю і хоробрістю духу.
Толя, да.
І це не просто про дітей, які мають там холеричний темперамент чи флегматичний темперамент. Це, власне, прототипи дорослих людей і прототипи тих героїв, яких ми бачимо серед політичної еліти, серед світових лідерів, серед спортсменів і взагалі лідерів думок.
Угу. Ну, це хлопчик, який протистоїть. Це, знаєте, мажорська ідеологія, хлопчик Толі.
Так, так.
Толя тихий, спокійний, але такий вже гнилий трошки, ну, навіть не трошки, він реально такий.
Угу. Угу.
І щирий Федько, який не поступається, який йде всупереч обставинам, ну, тому що він вважає, тому що це правильно.
Так, так. Угу.
І, власне, Поки що він не зрозумів, як працює життя, а коли зрозумів, було вже пізно, мабуть, тому що він загинув.
Угу. Щодо так, трагічної кінцівки, я перечитувала, звісно, перед передачею Федька Халамидника, і я знову плакала, звісно, хоча знала, чим закінчиться. Однак я згадую себе у дитячому віці, десь 8-10 років мені, і пам'ятаю, оскільки я була позбавлена, ну, такої української дитячої літератури, я була вихована літературою, яку мені пропонували в школі, і це була не українська література, яка сьогодні доступна. І я згадую свою трагедію. Це був фільм «Чорний бім, біле ухо», чи навпаки. Як я ридала! Просто, ну, це, я не <laughs> ридала не так, коли мої родичі помирали. Настільки це був для мене трагічний фільм. І коли я у мами запитала, ну як же, як мені жити після того, як загинула оця собака, вона скаже, не переживай, за 20 років перезнімуть обов'язково, що цей собака залишився живим. 20 років минуло, я пам'ятаю, фільма цього немає, дитяча травма є. От, навіщо я так ридала, невідомо. Тому і серед дитячої літератури мають бути трагедії, це вчить нас дорослому життю.
Безумовно. А, давайте одразу і перевіримо, чи спрацювала на вас, наприклад, історія з Федьком Халамидником.
Угу.
От дивіться, цього ж хлопчика взяли на слабо. Він почав скакати по цим крижинам, потім інший поліз, той перевернувся, тому що Федько Халамидник, він такий ловкий весь із себе, він все може, а той поліз і в результаті це завершилося трагічно.
Так, так. Угу. Звісно, так, так. Угу.
Вас, Ксенія, легко взяти на слабо вже в дорослому житті?
Легко.
І мене так само.
От, тому Федько-халамидник живий у кожному з нас, я вважаю.
Добре, радимо Федька Халамидника. Це не казочка на ніч, це не те, чим, це не заколисливе щось, це, ну це вже, але це очевидно вже, да, десь так.
Угу. Але у підлітковому віці, так, то у 10, 11, 12 років і далі варто читати, щоб, ну, загартовувати свій характер.
Безумовно. А далі до кого ми перейдемо? У нас
До дівчат, я думаю. <laughs>
а до кого з них? У нас є Олена Пчілка і у нас є Наталя Забіла.
Угу. До Наталії Забіли через те, що ми про Олену Пчілку вже, здається, говорили і неодноразово.
До Наталі нашої.
Так, говорили про те, що вона писала не лише дитячі твори, але і дитячою письменницею вона є, і, ну, всі її знають як дитячу письменницю. А от Наталя Забіла, не знаю, чи всім відома така постать.
Ну, власне, вона, ну, мені, зокрема, відома як дитяча письменниця.
Угу.
Я для себе відкрив іншу сторону її творчості, але давайте поки що поговоримо про неї як про дитячу письменницю.
Угу.
Дивіться, у вас немає враження від Наталі Забіли? Вона ж пройшла, вона була сучасницею розстріляного відродження, потім після війни.
Так. Угу.
Що ми якось говорили з вами про Остапа Вишню, який сидів, був репресований, і він знайшов в оцих от гуморесках для себе літературну віддушину.
Угу.
І мені здається, от про Наталю Забілу те ж саме можна сказати. От вона пише для дітей, тому що вона хоче сказати якісь дорослі речі, але вона знає, чим це може обернутися.
Угу. Це була її єдина можливість взагалі щось сказати і якось проявитися у творчості. По-перше, через те, що вона була козацького роду, і, зрозуміло, ця вольова жінка ну просто так мовчати б не змогла, все одно б вона мала якусь позицію і якось висловлювалася щодо цього.
Угу.
По-друге, вона була шляхетного роду і зовсім не пролетаріатка, які у той час її молодості так були у фаворі. Тому вона навіть побоювалася, що її виженуть із виша, так, із навчального закладу через те, що вона не представниця пролетарської культури. І тому, напевно, те, що вона прожила понад 80 років і <laughs> ну, пройшла усе ХХ століття, вона 1903-го, якщо я не помиляюся, року народження, от, пройшла оце буремне ХХ століття, напевно, саме через те, що вона залишалася у царині у жанрі дитячої літератури. Хоча ви ж знаєте, що діти, вони набагато, по-перше, мудріші за нас, дорослих, а по-друге, всі дитячі твори, вони не всім дорослим зрозумілі. І, власне, ті політичні події, що відбувалися у ХХ столітті, вона також закодовувала у дитячу літературу.
Угу. Ну, от, до речі, віршик невеличкий.
Угу.
От наскільки він дитячий чи наскільки він дорослий? Про равлика.
Угу.
Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє равлик довгі ріжки, а на спині в равлика хатина, заболить у тебе, равлик, спина. Ні, не важко равлику, не важко, бо легка хатина черепашка. Та зате, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. В черепашку зразу можна влізти і вже пташці равлика не з'їсти.
Угу. Угу.
Це і про саму себе авторка, можливо.
Ну, звісно, буремне ХХ століття і те, яка небезпека чатувала на людину із розумом, на людину українського походження, на людину з, ну, яскравою націоналістичною позицією, то, звісно, треба було оберігати себе і ототожнювати з равликом, з черепашкою. Нехай це такий, ну, прозорий образ, однак так вона вчила життю через такі дрібненькі дитячі віршики.
Я, знаєте, за що вам, Ксеня, вдячний?
Угу.
По-перше, за Винниченка, тому що при всьому однозначному ставленні до цього, ну, я його сприймаю не як літератора, в першу чергу, а як політичного діяча, але, ну, то такое.
Угу.
От, але все ж таки я відкрив для себе цю його сторону творчості. А для Забіли, коли я готувався, я відкрив для себе її, ну, умовно, дорослі вірші, інтимна, філософська лірика.
Угу.
Я не можу просто втримати, щоб не зачитати одну річ.
Звісно. Угу.
Вона мене просто, це якесь безумство, але настільки класне. Називається, отже, «Чорним оком дивиться печера в лісову ліянову межу». Ліянову, ліани.
Угу. Красиво.
Я струнка, вигиниста пантера, свій берліг невсипно стережу. Виходжу зарошеним камінням, жовтозоро ріжу синю ніч, Боже.
Жовтозоро. Угу.
І леліє місячне проміння оксамитним блиском на мені. Вигинаю чорні рамена, під ногами шурхом камінці, а весною билися за мене молоді розпалені самці, диких джунглів пахощі отруйні, чорні спини, пазурі і кров. Розшайнулось пристрастю і буйню весняне змагання за любов. Є закон, єдиний невідхильний, а життя безжалісно ясне. Має право жити тільки сильний. Тільки сильний може взять мене. Жовтий зір мій синій присмерк ріже, кожен добре знає власний шлях, боротьба за волю і за їжу, боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру, не пройти заказану межу. Я струнка, вигиниста пантера, свій берліг невсипно бережу.
Угу.
О.
Шкода, що ми маємо лише доробок здебільшого її дитячих творів, через те, що тоді була цензура і могли друкувати її лише як дитячу письменницю. Залишилися щоденники, залишилося листування, яке ще не опубліковано, і воно причаїлося в архівах, але ті перлини, що ми бачимо інтимної, філософської, громадянської лірики, вони просто не перевершені.
Угу.
Шкода, що у ХХ столітті не можна було це друкувати.
І це говорить ще й про якість її віршів для дітей.
Угу.
Тому що це вірші, це не знаєте, римування, невибагливе таке.
Так, так. Ливе таке, так.
Це говорить про те, що Забіла настільки розуміла, в тому числі і дитячий світ, і настільки тонко його передавала, що навіть, здавалося б, невибагливих дитячих віршиках там зашифровані серйозні речі. І от якраз це те, що дітям можна читати і на ніч, і як колискову, і як такі приказки, вони набагато глибші, ніж здається на перший погляд.
Ми зараз маємо покоління дітей війни, і, звісно, кожен дорослий стикається з тим, як же пояснити своїм дітям, що зараз відбувається, чому лунають сирени, що таке прильоти і чому на нас напав сусід із Сходу. Так? І здебільшого нам бракує слів, щоб пояснити, що зараз відбувається. От у Наталі Забіли ніколи не бракувало слів, щоб пояснити простими словами ті і політичні, і соціальні, і економічні процеси, які відбувалися в нашій країні.
Угу.
Тому що, нагадаю, вона застала Голодомор, і двійко її дітей загинули після Голодомору, і це було спричинено, безумовно, голодом, штучно створеним на території України. От, і взагалі її жіноча трагедія через те, що її діти або народжувалися мертвими, або помирали на перших роках життя, вона служила усім дітям нашої країни. Дуже хотіла дітей, дуже любила дітей, ну, але так от її доля складалася також трагічно.
Да. Хоча взагалі була така темпераментна жінка, вона ж Сосюру побила. Хоча, так, це по-перше.
Вона була дуже красивою. Це, по-перше. По-друге, чоловіки божеволіли від неї. От, мала декількох чоловіків за своє життя. І так вона була козацького роду. Тому що тут казати?
Да, ну, таке. Але Сосюра сприйняв цей акт по-джентльменськи, треба сказати, достойно.
Молодець. Так.
Всі молодці <laughs> в цій історії. Давайте далі. Забілу рекомендуємо от дуже-дуже.
Угу. Насправді треба, напевно, глядачам сказати, що якщо хтось вивчає абетку українську, чи кольори, чи якісь тварин, чи процесів, пори року, то оці віршики на Ютубі, що ви слухаєте, всі ці розмальовки, які ви гортаєте, ну, напевно, 80% це творчість Наталі Забіли.
Угу. Пори року.
Просто мало хто про це говорить, і хто така Наталя Забіла, не знає. А це була дивовижна жінка.
Так. Наступний, це, до речі, ще один автор, якого ви мені відкрили, але вже певний час тому, Василь Королів.
Угу, так.
Маловідомий у нас, мені все ще досі здається, і дуже незаслужено.
Угу.
От він феєричний.
Дуже. Так. Тому що, порівнюючи з Наталією Забілою, порівнюючи з Винниченком, з Франком навіть і Оленою Пчілкою, ми все ж говоримо про соціальний аспект дитячої літератури. Так? Якщо ми говоримо про цього автора, то він просто магічний, він чарівний і він вигадливий через те, що його Твори, вони насичені чарами, потойбічними силами, вигаданими якимись істотами, напівміфологічними, напіввигаданими. І загалом всі, хто любить жахастики, всі, хто люблять чарівні якісь перетворення, це читати Коваліва, безумовно.
Да, там коригани, диви, лепрекони, наші мавки, безумовно, ті ж потерчата, злидні обов'язково.
Угу, так. От. Мокотуха якась там, ну тобто якісь істоти, які вигадані, вони всі такі милі, вони такі пухнасті, і у кожної істоти є свій характер.
По-перше, він оцей чарівний світ завжди поєднує із сучасністю.
Так, так.
Ну, навіть інколи із сучасністю, інколи просто з людським побутом.
Угу.
І з цього можна робити висновки там, про злидні, наприклад.
Так, так. Угу.
Люди просто не заслугували допомоги магічної сили. І все. І магічна сила, домовик від них відмовився, тому що нічого лінуватись. От.
І важливо простежити, що магічна сила тут завжди мудріша за людей, завжди мудріша і завжди магічні сили допомагають отим людям зрозуміти, у чому вони були неправі, прощають їх за щось, там, допомагають, виручають і ще щось.
Угу.
Але навіть якщо не копати глибоко, то це, ну, дуже фантазійний світ, який вартий нашої уваги.
Він дуже класний, він дуже яскравий, він автор, він словом володіє бездоганно.
Так.
Було це в 1900 бідувадцятому році.
Так, зрозуміло.
От,
Так, так.
обожнюю таке. Дуже легкий автор.
Оце на ніч можна читати, будуть снитися яскраві сни.
Да. Да. От це магічно. Це спочатку був Василь Ковалів, потім його, очевидно, що прочитала, господи, хто ж написав Гаррі Поттера?
Джон Ролінг.
Джон Роулінг.
Угу.
От. І, можливо, вона надихалась от цим світом, тому що дуже схоже, дуже схоже.
Та 100%. Так, так.
Ну, а далі ще одну очевидну людину, от за якою стереотип. Ну, перше, ми неодноразово вже говорили про цю чарівну, неймовірну жінку, яку ми знаємо як Олена Пчілка. От, і в першу чергу, ну, всі знають про неї, що вона матір Лесі Українки. Оце от головне.
Оце вона народила, правда?
<laughs> Да. А вона народила ще багато чого.
<laughs> Угу. Так, її дитячі твори, ну, вони перегукуються, як на мене, з творами Наталі Забіли через те, що, ну, вона теж, по-перше, майстерно володіла словом, по-друге, це були такі короткі форми, і вона могла експериментувати з усім. Там були і байки, там були і казки, там були різні методи віршування і римування, і загадки були, усе, що, які жанри є в дитячій літературі, якщо ви шукаєте, то все це зробила вже давно, <laughs> 100 років тому, Олена Пчілка.
При тому я знову ж таки перегортав її, і я звернув увагу, це мені дико сподобалось, що у неї дуже багато котиків у віршах.
Угу. Угу.
От котяча тема, я сам обожнюю котиків, от і котяча тема у Пчілки проходить от там дуже часто про ну, от, наприклад, тямущий котик, ну і розумний же наш котик, де такий і взявся, чи у школі де навчався, чи такий вже вдався, казку хоч яку вам скаже про жар-птицю, змія, пісню всяку заспівав вам, чиста чудосія.
Так.
Звідки ж котик теє знає, він книжки читає, і читає, і розбирає, та на ус мотає. Такий розумний котик.
Угу.
До речі, вже багато років модно постити котиків у всіх оцих наших фейсбуках. От, будь ласка, беріть котика, беріть вірш Олени Пчілки, там про котиків ще багато, на будь-який випадок знайдете.
Котики вічні. Якщо ви хочете зацікавити дитину читанням, то котики – це той рецепт, який <laughs> точно згодиться вам.
Це працює. <laughs>
Так.
От, і знову ж таки відходимо від того стереотипу, що Олена Пчілка – це лише от матір Лесі Українки.
Угу.
У нас настільки багатогранний автор. От той же Винниченко, я не очікував, а він, виявляється, ще й ось який.
Угу.
От він мені навіть, можливо, і подобатись почне. От.
Може бути колись. І варто згадати і про Івана Франка, тому що теж ми його, ну, по-перше, канонізували, правильно?
Ага.
Ну, який Іван Франко дитячий письменник? Хіба це так? Іван Франко – це каменяр зазвичай, так? От у шкільній програмі, ну, якось так це червоною ниткою проходить.
Угу.
Говорили вже про лиса Микиту, про фарбованого лиса, але варто ще сказати, що Іван Франко був знаним казкарем, і якщо ваші діти люблять казки, то Іван Франко має доробок тих казок, які варто прочитати.
Чому, знову ж таки, хороші, якісні дитячі казки.
Угу.
Ось, да, навіть інфографіку маємо. Їх близько 50.
Угу.
От.
Порахували, так.
<laughs> Да.
<laughs>
Певний час можна читати, і от вони по-перше, вони дуже народні, вони дуже от такі природні, хорошою мовою.
Угу.
І от все, що потрібно для дитини, будь ласка, Іван Франко.
Так. І якщо не хочете пускати у світ дитини якісь фантасмагорії або якихось чарівних істот, от, то тоді можна брати казки з тваринами. І тут і Олена Пчілка, і Іван Франко, вони здебільшого із тваринами працювали і ну, такі використовували ну, соціальні теми, так, соціально-побутові теми і навчають прекрасному, доброму і вічному. Про добро і зло, про правду і кривду – це все у Івана Франка є.
І, до речі, я знайшов прекрасне сімейне фото Івана Франка. Троє хлопчиків, одна дівчинка.
Красива дружина.
Так.
От, і очевидно, що йому було просто кому розповідати, кому читати ці І, до речі, у нього ж не лише казки, а там ще й оповідання про його дитинство. Теж все те, що дитині потрібно, у Франка можна знайти.
Угу. І ще одна порада: завжди, коли дивитеся на зображення Івана Франка, на портрет, на 20 гривень, коли дивитеся, пам'ятайте, що він рудий. Він для вас заграє зовсім іншими барвами через те, що, ну, його норов і його така доброта, вона проявляється у кольорі його волосся.
Ага. Ну добре, про його особисте життя не будемо говорити, воно теж було яскравим, там було про що.
Звісно.
Ну і у нас буквально кілька хвилин залишається. Я думаю, ми все ж таки встигнемо про Всеволода Нестайка нашого, тому що це не лише Тореадори з Васюківки.
А що ще?
Хоча Тореадори прекрасні.
Угу.
От,
Так, що ще написав?
я, по-перше, да, от зараз фотка, він же ж залишив нас 2006 рік, якщо не помиляюсь, і до останнього дня він писав.
Так.
І я можу, от з вами давайте я пораджу, от який він класний тут, от наскільки в цьому шаржі передана його життєлюбність.
Угу.
От мені, можливо, це моя думка, я хочу з вами порадитись, що коли автор пише щось геніальне, а Тореадори з Васюківки – це геніальне, от потім уже самому до цієї планки якось тяжко дотягнути.
Це геніально.
І наступні його твори, а останній його твір, ну це той же 2006 рік, щось там чарівні окуляри, чи якось так. Да, чарівні окуляри, так вони і називаються. Я, чесно кажучи, не читав, але я гортав інші твори Нестайка. І, можливо, я просто закоханий у Тореадорів з Васюківки, і все інше мені вже якось не заходить. Хоча, ну, не може воно не заходити, тому що мова у нього настільки смаковита, настільки яскрава, це все одно класно, але це не Тореадори. От, можливо, я вперся в тих Тореадорів і не здатний щось інше сприйняти.
Ви помітили, що зазвичай у творах дитячої літератури головними героями є хлопчики, розбишаки, шибайголови і халамидники.
Так.
Ну, власне, такі, як і Тореадори. І чомусь навіть у світовій літературі бракує таких пригодницьких, романтичних дитячих творів, де є головною героїнею дівчинка. Ну, окрім Пепі Довга Панчоха або там Аліса у Дивокраї. От, тому, на мою скромну думку, мені видається, що вам все ж дуже близькі Тореадори з Васюківки через те, що це перегукується із вашим дитинством. Для мене, я читала, у мене була книжка у дитинстві «В країні сонячних зайчиків». Тому про Тореадори з Васюківки Нестайка я дізналася вже у достатньо зрілому віці. І для мене він асоціюється з країною сонячних зайчиків.
Ага. Ну. Тоді Що ми можемо говорити, що мій Нестайко і ваш Нестайко, вони врівноважують один одного. Читайте Нестайка, ви там все одно для себе щось знайдете.
Але вони обидва геніальні.
І це прекрасно. І це геніально, да. От, Боже, він настільки яскрав, він смішний, він дотепний. Це, до речі, дуже важливо, знову ж таки, для дитячої літератури. Ну, дотепніше, ніж Всеволод Нестайко. Ну, навіть з Марком Твеном я б уже так і не порівнював, тому що, можливо, знову ж таки, мені наші більше подобаються, але Всеволод Нестайко прекрасний.
Якщо б попросили назвати одного українського письменника дитячого усіх світів і народів, усіх часів і народів, то це, безумовно, був би Всеволод Нестайко.
Так. Абсолютно з вами погоджуюсь. І якраз на цій ноті нам час уже завершувати нашу передачу. Вчергове вам, Ксенія, неймовірно вдячний і за, навіть не за нові імена, а за те, що ті імена, які я чув, вони відкриваються для мене в якісь, з якихось нових ракурсів. І це класно. Мені дуже подобається. Дякую вам, Ксеня.
Дякую.
Дякую вам, шановні. Читайте самі. В будь-якому віці. Читайте своїм дітям, онукам прекрасну українську дитячу літературу. Вона настільки класна, вона настільки яскрава, смаковита, дотепна, що потім ваші діти дуже сильно вам подякують вже в дорослому житті. Обов'язково побачимось. Слава Україні!